Моя думка щодо атакамс чи будь-якої іншої зброї полягає в тому, що насправді питання не в зброї, а питання в політичній волі. Якщо вона є, то тоді питання вирішується швидко. Якщо її нема, тоді ми це маємо впродовж місяців і місяців. Ну, якщо ми прослідкуємо динаміку постачання нам зброї з тих самих Сполучених Штатів Америки, то все, як ви пам'ятаєте, починалося з джавелінів. Сьогодні вирішено питання про F-16. Але це те, що зайняло 1,5 роки поступового формування оцієї самої політичної волі. Якщо б рішення про сучасні види озброєнь були прийняті вже на початку широкомасштабної війни, в березні-квітні минулого року, то, я думаю, до кінця вже 22-го року вони були б на озброєнні у наших сил оборони. Оскільки це все відбувається дуже поступово і це рішення приймається з величезними муками по кожному з видів озброєнь, це все затягується. От тому те ж саме і з атакамсами, те ж саме буде з будь-яким іншим видом озброєнь, тому що для певних політичних кіл в якийсь момент таке питання є просто непідйомним. Як зараз, наприклад, питання про ракети «Таурус» для федерального уряду Німеччини. Вони нам надають величезну допомогу, і, власне, Німеччина стала сьогодні другим донором, і ми їй за це вдячні. І це справді величезний політичний зсув. Але от стосовно якихось окремих видів озброєнь, оцей політичний блок все одно стоїть в мізках наших партнерів. Чому? Ну, тому що вигадуються якісь, я наголошую на слові, вигадуються якісь аргументи, які насправді такими не є. Ну, що значить, ми будемо, можливо, ми будемо використовувати ці ракети для ударів по російській території. Ну, а чому взагалі виникає таке питання? Тобто агресору можна завдавати удари по українській території, по нашій інфраструктурі, вбивати мирних жителів, а ми не можемо використовувати ці ракети для того, щоб накривати військове виробництво країни-агресора. Ну, де тут логіка? Логіки нема ніякої. Але поза тим, станом на сьогодні, от такі речі мають місце. Нам розказують, що, якщо вже говорити про німців, що, мовляв, треба сильно залучати німецьких операторів цих ракет. Ну, вибачте, я не думаю, що наші збройні сили не мають спеціалістів, які здатні навчитися управляти ракетами.
Якщо вже навчалися <clears throat> і навчаються управляти F-16, то я думаю, що вже оператору ракети ну, вже не сильно довго треба вчитися, щоб навчитися приймати правильні рішення. Тому це все, повторюю ще раз, це відмовки. А головне, чи є політична воля, чи її немає. Якщо вона є, тоді з'являється можливість, ну, з певним лагом, з певним відтягуванням по часу, але все одно рішення приймається. Або якщо його нема, нема цієї політичної волі, тоді воно не приймається.